Не почула. Шановні депутати, до міської ради обрано двадцять шість депутатів. На сесію прибуло сімнадцять, з поважних причин відсутні дев'ять.
Зараз я приїду, що я зроблю? Що мені окрему машину посилати?
Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні в такому складі Рада вправі вирішувати всі питання, віднесені до її компетенції.
Куди, куди?
Є пропозиція розпочати пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Корецької міської ради.
Добре, я візьму маршрутку, я
Будуть інші пропозиції?
Чи ні?
Немає. Хто за те, щоб розпочати?
Хвилин п'ятнадцять, не раніше.
Згідно із статтею, закон, статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Корецької міської ради восьмого скликання, пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Корецької міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Продовжуємо роботу пленарного засідання Ради. Для оперативної роботи сесії прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків щодо регламенту роботи нашої сесії. Для інформації до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин, сесію провести протягом тридцяти хвилин без перерви. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається.
Щодо, шановні депутати, ну думали, що в нас вже остання завершаюча сесія, але разом з тим, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, нам надійшла субвенція на організацію харчування учнів перших-четвертих класів. Це безкоштовне харчування уже з січня місяця. І тому позачергову сесію ми були змушені скликати. Перед сесією відбулося засідання постійної комісії бюджетної, розглянули, рекомендували сесії проект це рішення, як кажуть, затвердити. Щодо е, порядку денного, ще раз, про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік і про безоплатну передачу майна у державну власність. Це буде стосуватися двох наших генераторів, яких ми привезли за кордону з Німеччини, і є військові частини, які до нас звернулися, наші безпосередньо хлопці, то ми їх передамо по акту передачі у державну власність. Оскільки, значить, це пленарне засідання міської ради позачергове, то порядок денний не затверджується та не проводиться поіменне голосування. Але я вам довела порядок денний сьогодні. Чи є запитання? Немає. Е, значить, по такому розглядаємо перше питання, так? Отож, перше питання у нас є, звучить про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Будь ласка, Людмила Григорівна.
Уже Миколаївна сказала мені тільки озвучити суму три мільйона сто вісімдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Кошти перехідні надійшли нам на рахунок і залишаються в нас на, для використання в двадцять п'ятому році. Проект рішення бачите.
Шановні депутати, я вам хочу сказати, субвенція, яка була нам надійшла в минулому році, я так назву, хоч він ще не завершився, але разом з тим навчальний процес уже завершився. Значить, ми майже використали всі кошти, які зуміли використати, тому що жовтень місяць, це був майже кінець місяця, коли надійшла ця субвенція, і діти харчувались з тих коштів, які виділяли ми з нашого бюджету. Ми попрацювали, наша громада найкраще, майже найкраще, я не говорю міські школи Рівного, а найкраще чому? Тому що ми тільки повернули вісімсот, вісімсот тринадцять тисяч.
вісімсот тринадцять тисяч.
Це, здається, велика сума, але якби жовтень ми зуміли, щоб нам на початку жовтня наші всі діти харчувалися. Разом з тим, це повернення враховано у цій сумі. Тобто нам розрахували так на кожного учня перших, четвертих класів, що е, е, вартість обіду це п'ятдесят гривень іде. Значить, це три мільйони сто вісімдесят вісім вісімсот гривень. Я думаю, що коли ми сьогодні з вами приймемо зміни до бюджету, Відразу освіта розб'є по кошторису на кожен навчальний заклад. Ми вже знаємо, що, скільки дітей, яка вартість. І я думаю, тільки дітки вийдуть з канікул, відразу розпочнеться харчування. І ці кошти, які виділили нам з державного бюджету, ми всі використаємо, щоб наші діти харчувалися. Тому і держава вирішила, відповідно до розпорядження Кабміну, провести такі позачергові сесії, щоб ми організували і в кінці року дати перехідні кошти. Добре, ви почули, хто за те, щоб внести зміни до бюджету, саме ось ця сума стосується. Поіменно, персонально і рішення прийняти в цілому.
Бобровський Микола.
За.
Вінничук Світлана. Васильчук Валерій.
За.
Готліб Іван. Люза Павло. Данилюк Василь. За. Коваленко Аліна.
За.
Кондратюк Валерій.
За.
Коробка Лариса. Маркевич Іван.
За.
Таранюк пішов. Олашин Світлана. Павлюк Валентин. Приходько Юрій.
За.
Каменчук Ігор.
За.
Якимчук Олександр.
За.
Яремчук Ганна. Дмитрук Людмила.
За. Рішення прийнято. Слідуюче питання по- про безоплатну передачу майна. Це двох генераторів переносних у державну власність, це для двох військових частин, як я вже вам сказала. Хто за те, щоб прийняти це рішення в цілому персонально?
Бобровський Микола.
За.
Вінничук Світлана. Васильчук Валерій.
За.
Готліб Іван. Люза Павло.
За.
Данилюк Василь. За. Коваленко Аліна.
За.
Кондратюк Валерій.
За.
Коробка Лариса. Маркевич Іван.
За.
Рен- Олашин Світлана. Павлюк Валентин. Приходько Юрій.
За.
Каменчук Ігор.
За.
Якимчук Олександр.
За.
Яремчук Ганна. Дмитрук Людмила.
За. Рішення прийнято. Всі питання, які ми з вами виносили на позачергову сесію, ми з вами розглянули. Я дякую вам за участь у роботі сесії і чи- позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Душу
тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я дуже вас попрошу ще присісти на декілька.